Фотовиставка «Благодійність крізь призму об'єктива» почала свою подорож містами України. Це кращі 40 фотографій з півтисячі робіт, які надійшли від авторів з різних куточків України на п'ятий всеукраїнський конкурс. Виставка нагадує про людей, які потребують допомоги в усі часи. Благодійність у громаді, спорті, культурі, на захисті вітчизни, в охороні здоров'я і соціальному захисті. У конкурсі 11 номінацій. Тепер виставка перебуває у Херсоні. До цього доклали зусиль громадські організації, для яких доброчинність – щоденна робота.
Мы очень рады принять участие в этой выставке, так как подобные мероприятия, они способствуют активности местных жителей, херсонцев. Такие мероприятия способствуют активности волонтерских движений в Херсоне, так как такие мероприятия напоминают каждому человеку, что нужно в первую очередь оставаться человеком, быть активным гражданином, поддерживать нуждающихся и быть небезразличным к проблемам нашего общества.
Херсон прийняв всеукраїнську виставку у звичних стінах головної бібліотеки області, яка завжди йде назустріч організаторам культурних заходів. Тема благодійності не чужа для Херсона і херсонців. Бібліотекарі відділу краєзнавства знайшли в історії міста цікаві факти і імена меценатів.
До благодійництва долучалися навіть цілими родинами. Наприклад, ми виокремимо родину Фальцфейнів. Вони прагнули до підвищення народної освіти та опікувалися багатьма навчальними закладами, такими як, наприклад, Олешківська жіноча прогімназія, Олешківське училище міське та Херсонське реальне училище. Також вони дуже багато уваги приділяли безпритульним, і саме завдяки ініціативі та фінансуванню Софії Богданівни Фальцфейн у Херсоні було створене такий притулок, де жебраки всього за 3 копійки могли не лише переночувати, а й поїсти. Нам, херсонцям, є з кого брати приклад, і ми сподіваємося, що саме не словом, а ділом будемо впроваджувати ідеї благодійництва у життя.
Всеукраїнська виставка надихнула місцевих фотохудожників з клубу «Свіжий погляд» на свій проект. Денис Максимов, Євген Загорулько і Стас Остроус вийшли з ініціативою створити свою колекцію світлин «Волонтер за кадром». Героями їхніх фотографій будуть сучасні люди доброї волі, які виконують величезний обсяг необхідної зараз роботи, але залишаються за кадром.
Сегодня у нас открытие такой выставки. Мы ее получили из Кировограда, то есть мы вторые. После нас она поедет в Николаев. Это всеукраинская выставка, это выставка о благодійниках, это выставка о благотворительности.
И она очень сильно перекликается с нашей второй выставкой, которую организовали представители Херсонского фотоклуба «Свежий взгляд».
Перше фото вже є. Крупним планом відома волонтерка, яка з початку сумнозвісних подій в країні надає допомогу українській армії, Еліко Маркелія. Сьогодні вона говорить про активних херсонців, про яких мало хто чув, але вони щодня займаються благодійністю.
Волонтеров за кадром очень много. Мы бы без них ничего не сделали. И я хочу таких назвать, как Неля Штыгарь. Это человек, который днем и ночью рядом с нами, но нигде никто о ней не знает. Также Серенечка Попович, также нотариальные наши конторы, фонд громады «Захист», Бимбирайте, ну все, вот, понимаете, и настолько они сплотили народ с собой, и это очень хорошо и очень правильно, что сделали такую выставку, потому что герои должны знать в лицо.
Кожна зі світлин має пояснювальну записку. Важко передати таку річ, як благодійність, тільки візуальними засобами. Наталя Мірошниченко щодня працює з користувачами, що мають особливі потреби. Для неї виставка про благодійність – це і тема для дискусії. Ця категорія людей має такі ж самі права, як і інші громадяни. Тому те, що ми називаємо благодійністю, іноді є дотриманням їхніх законних прав.
Те, що ми зараз ще вважаємо благодійництвом, наприклад, то тут є розділи «Благодійництво в освіті», чи ми бачимо там благодійництво дозвілля, насправді це тема прав людини. Тобто це не є благодійництвом, коли діти з особливими потребами вчаться в звичайній школі, або вони відпочивають там десь, ну, на природі, чи екскурсії проводяться. Це людина реалізує свої права, людські права, права людини в демократичному суспільстві. Тобто це така тема для дискусії, де закінчується благодійництво, де починаються права людини, і ця виставка саме спонукає до таких роздумів.
Для